Межах народу є сектор нащадків скіфів, а є сектор малесенький нащадків кельтів. І таких 4% в Україні нікуди не дінеться. Є нащадки арабів, група J. Є нащадки берберів Е1А, Е1Б, 1Б. Значить, оці от кожен вже хто на кого схожий, то на інших він не схожий. А тепер що ж об'єднує оці всі сектори різнокольорові? Мова. І тому абсолютно нічого дивного. Завжди була категорія угодовців, які були готові служити там, де більше дають, де, образно кажучи, ковбаса смачніша.